Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я вам покажу, як під'єднати фару до електровелосипеду, якщо у вас дисплей, і у вас є на дисплеї така функція, коли ви зажимаєте е, плюс, це дисплей ес вісімсот шістдесят шість, у вас появляється на екрані фара, включена фара. Тобі ж він вмикає фару. А як під'єднати так, щоб фара вмикалася, ви, може, і не знаєте. Коли зажимаєте плюс знову, вона пропадає, то, тобі ж він її вимикає. Дивіться, щоб під'єднати фару, вам потрібно знайти ось такий роз'ємчик. Як бачите, оцей роз'єм, він, це роз'єм е, дисплея. Тут у нас скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять пінів. І як бачите, е, поруч у нас є ще один роз'єм на два піни. Він не під'єднується до контролера, він просто стирчить. Так оцей роз'єм, він є на фару. Е, е, спочатку я думав, спочатку я думав, що цей роз'єм замикає контакти, е, як, як замикач працює. Але після того, як я спалив декілька діодів, я зрозумів, що на цьому контакті з'являється напруга батареї. В нас зараз на блокі живлення, не видно, ось бачите, на блокі живлення у нас сорок вісім вольт, і на цьому роз'ємі у нас з'являється теж сорок вісім вольт. Краще поміряти, де тут плюс, де мінус. У нас зараз у мене тут на коричневому дроті плюс, на білому мінус. Але краще переміряйте і тоді під'єднуйте фару. Фари можуть живитися від напруги батареї, тобто від сорока восьми вольт, є такі, але е, часто вони живляться і від дванадцяти вольт. Тому є такі перетворювачі. Це спеціальні перетворювачі, які е, для електровелосипедів, скутерів і так далі. Вони перетворюють з сорока вольт до сімдесяти. Тому вони дуже зручні для електровелосипедів. Яку б напругу ви на, на них в цьому діапазоні не подали, на виході завжди буде дванадцять-тринадцять вольт. Ссилочку на ці перетворювачі я залишу в описі. Тепер я вам продемонструю, як це працює. Ми під'єднали дисплей, подали живлення на контролер. І я під'єднав до цього роз'єму, який стирчить в стороні, два дроти, красний та чорний. Плюс з цього роз'єму я подав на перетворювач, на вхід перетворювача. Мінус я теж подав на вхід перетворювача. Тепер вихід в жовтий дріт з цього перетворювача я подав на дільник, тому що в мене нема діоду на дванадцять вольт. Я взяв діод на чотири, тому мені прийшлось цю напругу ще поділити, щоб у мене вийшло чотири вольта.
Але сюди можна напряму під'єднати і е, діод, фару на дванадцять вольт, і вона буде працювати напряму. Це я просто зробив, щоб вам продемонструвати, який діод був, такий і взяв. Мінус цього дільника ми теж під'єднали до общого мінусу в цій системі. А плюс е, я взяв з дільника на діод. І тепер, як бачите, наш діод не працює. Не працює він тому, що в нас не нажата функція. Якщо ми зажмемо плюсик, у нас діод загорається. Якщо ми на дисплеї зажмемо плюсик ще раз, діод тухне. Загорається, тухне. І так можна гратися вічно. Надіюсь, був вам корисний. Це був канал Електротяга. Заходьте ще, буде ще багато корисної інформації. До побачення.